Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами маємо на розгляді таке питання. ФОП єдиного податку, друга група, продаж харчових продуктів. Чи звільнений він від РРО, якщо продає продукти в селі згідно з договором оренди? Чи має значення сума доходу, чи мають бути в такого ФОПа первинні документи? Отже, на перше питання маємо таку відповідь. 23 грудня Кабінет міністрів України затвердив постанову за номером 1359, якою вніс зміни до переліку номер 1336. За цією постановою від обов'язкового застосування РРО звільняються суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю на території села товарами, крім підакцизних товарів. І ще одна умова до цієї постанови – це неперевищення граничного розміру річного обсягу розрахункових операцій, тобто 167 розмірів мінімальної заробітної плати. У 2022 році цей розмір становитиме 1 мільйон 85 тисяч 500 гривень. Також <clears throat> слід зазначити, що за цією постановою є виключення щодо невикористання РРО. Тобто ці виключення стосуються, якщо одночасно здійснюється реалізація підакцизної продукції, одночасно здійснюється дистанційна торгівля, тобто інтернет-торгівля, або ж сільською радою прийнято рішення про обов'язкове застосування РРО. І так, на наших перших два питання маємо коротку відповідь «так». На третє питання так само буде відповідь «так». Тобто, чи мають бути в такого ФОПа первинні документи? Так як ФОП являється суб'єктом господарювання, то згідно Господарського кодексу всі його операції, що стосуються доходу, повинні бути підтверджені первинними документами. <clears throat> Отже, ФОП повинен мати первинні документи. Які ж це первинні документи? Це банківська виписка, розрахункова квитанція або чек. І так само дуже важливо, що ФОП повинен вести свою діяльність згідно КВЕД, а саме первинні документи будуть це підтверджувати. Отже, ще раз маємо підтвердити, що у нас на всі три питання буде відповідь «так».